Всім привіт! Сьогодні говоритимемо на не дуже приємну тему, але надто важливу – про інфекційні захворювання. У нас в гостях лікарка-інфекціоністка лікарні інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні Дарія Резедент. Я вас вітаю сьогодні.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що взагалі таке інфекційні захворювання та які існують найпоширеніші інфекційні захворювання, зокрема в нашому регіоні, в нашому місті?
Почнемо з того, що інфекційні захворювання – це група хвороб, які дуже поширені в популяції в цілому. Це захворювання, які виникають безпосередньо за участі мікроорганізмів, також грибів, паразитів, тобто вірусів, бактерій, гриби і паразити. Дуже поширені через свій шлях передачі і через охопленість населення у зв'язку із стійкістю до зовнішнього середовища.
Нас сьогодні цікавитимуть захворювання, які, власне, як для здоров'я кожної людини дуже небезпечні, так і для суспільного здоров'я. Це саме захворювання, які передаються або статевим шляхом, або побутовим через кров і, скажімо так, інші рідини нашого організму. Так? Це які захворювання?
Це дійсно одна з найбільших груп захворювань. Вони навіть можуть конкурувати із захворюваннями, які передаються крапельним шляхом, фекально-оральним, таких як респіраторні інфекції по типу грипу, ковіду або звичайних респіраторних вірусів, і, і по типу кишкових гострих інфекцій. До інфекцій, які передаються через кров або е, інші біологічні рідини організму, належать найпоширеніші – це вірус імунодефіциту людини, тобто ВІЛ-інфекція, гепатити Б і С, також Д і сифіліс, також інфекції, які передаються статевим шляхом.
Я думаю, з дитинства ми всі знаємо про ці захворювання, тому що я пам'ятаю, і в школах про це говорять, тому що це дійсно небезпечно. Але, можливо, ми так, ну, якимось реченням, чим небезпечні ці захворювання, що вони роблять з організмом людини?
Найбільш небезпека цих захворювань сягає в тому, що вони маскуються під інші захворювання, І дуже часто і тривало перебігають безсимптомно. Тобто людина може вказати, що вона себе почуває абсолютно здоровою, що її нічого не турбує. Ну, інколи там е, підвищена втомлюваність або частіше слабкість відчуває, або втрата маси тіла. Але це зачасту люди пов'язують з іншими станами, психоемоційним перенавантаженням або ж е, робочими моментами, або порушення способу життя. Тобто дуже довго не звертають уваги, скажімо так, ходять по інших лікарях і вже доволі часто на пізніх стадіях хвороб, коли вже організм не здатен сам справлятися, в нього немає резервів, вже потрапляють безпосередньо до лікарів-інфекціоністів.
Але ж хвороба заразна вже на етапі, коли вона, ну, якби, коли проходить безсимптомно.
Так, це дуже важливо і дуже варто пам'ятати всім, що в таких хворобах є інкубаційний період, коли навіть при обстеженні є так називаємо серологічне вікно, коли жоден аналіз не покаже, що людина хвора на цю хворобу, але вона вже може заражати інших. Це і через якісь ін'єкційні маніпуляції, навіть б'юті-процедури, статевим незахищеним шляхом. І, ну, в принципі, може досягати зараження, коли одна людина там заражає десять-двадцять своїх партнерів, на жаль.
Таке враження, що у цих вірусів, інфекцій, хвороб є розум, інтелект, і вони спеціально такі підступні для того, щоб не показувати, що людина хвора, але тим не менш якомога більше людей.
Так, їм теж хочеться жити.
Ми трохи сказали про те, як передається ця хвороба і так далі, але хто входить до групи ризику? І чи спосіб життя впливає на те, там, чи можна підхопити, чи ні? Адже якщо навіть в салоні можна підхопити, то я так розумію, що який би спосіб життя людина не дотримувалась, все одно ризик є.
Дійсно, ризик є завжди, тому ми маємо бути, так скажемо, завжди тримати руку на пульсі з приводу цих захворювань. Щодо груп ризику, для хвороб, які передаються через кров або інші біологічні рідини, це перше пацієнти, які ведуть, скажімо так, небезпечне сексуальне життя, тобто часто міняють статевих партнерів або мають секс без бар'єрного захисту, тобто презервативів. Друга категорія пацієнтів – це пацієнти все ж таки з коморбідними станами, тобто з хронічними, які протікають в частих загостреннях, такі як цукровий діабет, серцева недостатність, гіпертонія, порушення функції щитоподібної залози. Тобто на фоні тривалого перебігу цих хронічних захворювань все ж таки ослаблюється імунітет і дози самого агенту для зараження потрібно менше, ніж людини без цих коморбідних станів. Також в зоні ризику залишаються вагітні жінки, діти до п'яти років, які мають ослаблений імунітет, ще не набутий, і люди похилого віку. До категорії соціальних груп все ж таки на перше місце виходять люди, які вживають ін'єкційні наркотики, люди, які мають незахищені статеві контакти. І на зараз у зв'язку з ситуацією ввійшли люди у зоні ризику, це військовослужбовці, на жаль, люди, які беруть участь у бойових діях, парамедики, медики і внутрішньо переміщені особи.
Мені після ось цієї розмови з вами стало вже лячно. Я думаю, нашим глядачам та слухачам також. Що робити, якщо зараз у когось із нашої аудиторії з'явилася ідея все ж таки перевіритись, можливо, зробити це перший раз за все життя? Є у нас місце, куди можна прийти і здати необхідні аналізи?
Так, місце є. В нашому закладі охорони здоров'я розташований кабінет «Довіра». Він знаходиться на території протитуберкульозного кабінету, функціонує в будні з восьмої до п'ятнадцяти тридцяти, і людина може прийти обстежитися методом експрес-тестів на такі інфекції, як вірус імунодефіциту, гепатит Б, С, сифіліс. Також безкоштовно можуть отримати презервативи і лубриканти в якості захисту. Це перший момент. І другий момент дуже важливий, що люди, навіть якщо вони не хочуть себе ідентифікувати, тобто казати, що я резидент Дарія, хочу прийти обстежитись на ВІЛ, а хочуть обстежитися анонімно, в них є теж таке право. І е, в таких поправках ще є, що діти чотирнадцяти років, тобто підлітки, вони можуть без батьків або опікунів також прийти і обстежитися на дані інфекції.
Тобто, от якщо я собі в блокнотик, наприклад, запишу на завтра обстеження, мені не потрібно йти до сімейного лікаря, мені не потрібно там в реєстратуру, я одразу йду тишком-нишком до вас і одразу отримую там це тестування, послуги, роз'яснення якесь, так?
Так, так.
Чи, ну, тобто одразу.
Одразу не потрібно електронне направлення, не потрібно Е, консультація попередня або інфекціоніста, або сімейного лікаря в цілому. І навіть е, можу більше сказати, що і результат, який ви отримуєте, залишається конфіденційним, тобто при позитивному або при негативному результаті залишаємося працювати безпосередньо я як лікар-інфекціоніст з уже пацієнтом. Тобто надається інформація з приводу подальших дій. Це не передається на робочі місця, не передається до сімейного лікаря або до тих лікарів, де пацієнт знаходиться на обліку по своїм хронічним хворобам.
А от виникло таке питання, якщо це все конфіденційно, так, з точки зору якоїсь, можливо, етичності і так далі, як людині себе поводити? Ну, чи вона не зобов'язана говорити, що от в мене якесь захворювання, але якось застерегти інших?
Людина не зобов'язана говорити про свої захворювання, якщо ми говоримо про вірус імунодефіциту людини. Але людина повинна пам'ятати, що вона несе кримінальну відповідальність за законом України про людей, які живуть з ВІЛ, їх називають ел же ве, і про прицільне зараження людей. Тобто людина, яка має позитивний статус. Бувають різні ситуації, що людина не приймає свій діагноз, наприклад, да, ображена на весь світ, що десь хтось її заразив і хоче, скажімо так, помститися. І, наприклад, веде безпорядне статеве життя, не використовуючи презервативи. І якщо буде доказана оця ланка пацієнта, який, у якого є статус, і інші пацієнти, які заражуються, то людина несе кримінальну відповідальність за свої дії. Тобто це більше так момент совісті до своїх партнерів, до своєї родини, друзів, ну і колег в цілому. Але якщо людина перебуває уже на обліку і отримує антиретровірусну терапію, обстежується, наглядається у лікаря-інфекціоніста і знає, що її аналізи показують, що вона не заразна, тобто вона може бути спокійна, що інших людей навколо себе вона не заразить, і про це нікому не казати.
А тут вже інша сторона медалі виникає, що коли, якщо люди дійсно знають, що з ними працює, наприклад, ВІЛ-інфікована людина, яка знаходиться на противірусній терапії, люди можуть булити, можуть цуратися.
Так.
Тут уже треба і цим людям казати, що ну, ми живемо в двадцять першому столітті, коли все, ну, якщо дійсно людина контролює це, то побутовий спосіб передачі інфекції, мабуть, ну, їм нічого не загрожує в такому випадку.
Це дійсно так, але це пішло ще з вісімдесятих років, коли людей, у яких вперше був діагностований вірус імунодефіциту, вони підлягали такій стигматизації, що ви не такі, як всі в суспільстві, що ви не маєте права сидіти там з нами за одним столом, пити і їсти з одного посуду, працювати на роботі і так далі. Але зараз дійсно час іде з винайденням антиретровірусної терапії. Це вже залишається, але, скажімо так, у тих прошарків населення, які не соціально адаптовані, не хочуть знати всі новинки, всі, скажімо так, розвиток медицини. Ми теж над цим працюємо і пропагандуємо те, що ці люди можуть сидіти з вами за одним столом. Я завжди кажу, що ці люди можуть навчати ваших дітей, вас лікувати, працювати в будь-якій сфері разом з вами, і ви ніколи не запідозрите навіть, що вони мають таку хворобу. І це дійсно дуже важка, кропітлива робота, всеукраїнська ведеться, щоб знизити стигму для пацієнтів, щоб вони себе відчували так, як і всі.
Парадокс в тому, що людина, яка булить і яка от е, якось налаштовує, вона також може бути хворою, просто не знати про це.
Вона може не знати, і е, в зоні ризику е, всі люди, абсолютно всі люди, які живуть статевим життям, які е, роблять татуїровки, татуажі, б'юті-процедури,
Лікують зуби.
лікують зуби, так, оперативні втручання і так далі, це всі люди в зоні ризику. Тобто, якщо ми подивимося на своє життя, де, коли ми чим займаємося, де проходимо якісь надання послуг і так далі, ми можемо зрозуміти, що навіть за один день уже цих факторів ризику можна назбирати до десятка.
Тому, по суті, кожен житель Горішніх Плавнів, кожен житель України, ну, Україна, ладно, хай в своїх <laughs> містах, але кожен житель Горішніх Плавнів має прийти в ваш кабінет і здати відповідні тести. Хоча б для себе, щоб розуміти, щоб переконатися і щоб видихнути.
Хоча б раз за життя, а в ідеалі раз на рік.
Раз на рік оптимально, так?
Да, так.
Угу. Хто може звертатися? Ну, тобто не обов'язково мати якісь симптоми, не обов'язково мати якісь підозри, так, або знати, що був якийсь контакт незахищений, щоб прийти. Просто от вирішити, налаштуватися і прийти, все ж таки це зробити.
Це можуть прийти обстежитися всі пацієнти, всі люди, всі жителі. І дуже радію, коли, наприклад, приходять люди там двадцять-двадцять п'ять років, тобто які працюють, навчаються і просто побачили наш постер десь на території лікарні, коли чекали там здачі аналізів крові або якогось планового чекапу організму і захотіли перевіритися, бо їм стало цікаво. Вони прочитали ці плакати і вирішили для себе, що так, в мене було те-то, те-то за життя, а я ні разу не перевірявся. І тому вони приходять, перевіряються, і це дуже тішить насамперед. І ти розумієш, що не все втрачено. Можливо, якась е, така ланочка буде розвиватися, що всі дійдуть до нас на обстеження і будемо дуже раді.
А ми вам цього і бажаємо, сподіваємося, що така тенденція зберігатиметься. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю, що у нас в студії була лікарка-інфекціоністка лікарні інтенсивного лікування першого рівня міста Горішні Плавні Дарія Резедент.